Дівчата, всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео, оскільки я ще на цю тему нічого не знімала. А відео буде про те, як чути музику. Тому приєднуйтесь до нашого учня, слухайте уважно і використовуйте це у ваших танцях. Тож, перший момент, як чути музику, це потрібно відрізняти якісь основні імпульси та удари від звичайної мелодії. Тобто, як ви чуєте музику, ви відчуваєте, що десь акцент сильніший, глибший, музика голосніша, а десь тихіша. Давайте на прикладі музики зараз визначимо основні акценти. В моменти цих акцентів ми будемо робити рукою клац, щоб ви відчували.
La reina, la dura, una Bugatti. El mundo está loco con este party. Si tengo un problema, no es monetary. Me muevo los chicos todo los daddy. Pues siempre primera, nunca secondary. Apenas go boom, boom, con mi boom, boom. Y le tengo dando zoom, zoom a Miami. No se confunda.
Можливо, те, що є також спів, це може трошки відволікти від самого інструменту, того давайте зараз відділимо окремо слова, окремо інструменти і зараз послухаємо музику без слів. Ту саму. Так само відмічаємо акценти. Угу. Давайте так само зробимо з стегнами. Раз, два, три, чотири. Чуєте? Я думаю, ви відчули вже ці акценти. А тепер для узагальнення маю вам сказати, що танець поділяється, більшість танців поділяється на такі вісьмірки. От зазвичай ми рахуємо, коли танцюємо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут нове речення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто ви не просто клацаєте або хлопаєте весь, всю музику однаково, ви можете собі розділяти цю пісню на вісьмірки. Давайте зараз спробуємо порахувати якраз вісьмірки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Señores, señores, yo Siempre estoy ready. Pa' romper caderas, romper corazones. Solo existe una.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
No hay imitaciones.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Todo me trepo, me toca, no me freno. Slow mo, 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 mo.
<laughs> Так дивися на мене. Так, окей, що далі хотіла сказати? Угу. Зазвичай ця вісьмірка поділяється на долі. От у нас є сильна доля, це коли ми, ем, коли акцент він більш гучний, більш глибокий. І є слабка доля. Тобто, коли голосніше, оп, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже часто цими сильними долями якраз є рахунок один і п'ять. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте спробуємо під музику. Тепер, бачите, раніше ми як брали? У нас була вся пісня, ми просто відділяли ці імпульси, удари. Тепер ми зрозуміли, що ця пісня складається з вісьмірок, і тепер ми беремо одну вісьмірку і виділяємо там першу і п'яту долю.
Booty hypnotic, like you want more, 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 more. Voy a bajarlo hasta low, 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 low.
Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Sigo siendo crazy loco, slow mo, te gusta.
Тобто, дивіться, ви можете взяти будь-яку пісню, яка вам подобається, яка така має ритм такий латинський, і прослухати. Бачите, кожна вісьмірка ділиться на четвірки дві, і кожна оця четвірка має bounce, має імпульс на рахунок перший. Тобто раз, два, три, чотири. І в нас наступна четвірка, яка починається з рахунку п'ять. П'ять, шість, сім, вісім. Тому ось так. Дивіться, може бути таке, що ви візьмете пісню, яка вам подобається, латинську або інакшу, і ви спробуєте відчути ці ритми, але бувають треки, де дуже явні, наприклад, є паузи або є синкопи, де ми перериваємо звук там пам, па-пам, і у вас може виникнути питання, там, а як тут рахувати, чи як тут показати себе в танці. Дивіться, найголовніше – це пробувати спочатку на звичайних мелодіях виділяти вісьмірки, а вже потім, коли ви будете відчувати, розкладати цю музику окремо, там тут спів, тут барабан, розділили от мелодію на такі розшарування, на різні інструменти, ви можете відчути, як один інструмент зробив там швидше, і виділити це в танці, наприклад, зробити ось так. І ви це відчуєте, і дуже красиво оця вас, ваша музика оформиться у вашу хореографію. Буде дуже класно. Важливо, вже потім, коли ви зможете відділяти якісь мікроритми в цій вісьмірці і зможете показувати це в танцеві, загалом Ваша музика і ваш танець, ваш рух зільється разом, і це буде просто феєрія. Тому ми починаємо з простого, відділяємо імпульси, потім ставимо нашу музику, розбиваємо на вісьмірки. В кожній вісьмірці бачимо а, дві четвірки, де ми виділяємо першу долю і п'яту, точніше це буде перша, і знову перша, тому що це дві четвірки. От. Далі що ми робимо? А, бачимо, якщо є в музиці якісь акценти, ми їх слухаємо, або паузи. Паузу важливо теж заповнювати. Тобто в момент паузи, коли у вас в танці пауза, вам важливо не завмерти, а дотягнути, розтягнути, то прям провідчувати паузу. Теж дуже важливо. І потім у вас дуже круто ви будете відчувати музику, коли багато слухаєте і під ці акценти робите якісь рухи. Там спочатку клац, потім стегна, потім руки, і ваше тіло буде йти в ноту з музикою. Це буде дуже класно. Я сподіваюся, у вас все вийде. Зустрінемося в нових відео. Підписуйтесь, лайкайте, якщо вам подобалось. Дуже-дуже мені приємно, коли ви пишете коментарі. Тому зустрінемось. Буду дуже рада вас знову бачити. Па-па! Котик, скажи па-па. Па-па!